Будь-якої миті каміння може впасти на людину. Трьохсотлітній мур ізуїтського колегіуму аварійний уже десятиліття. Кременчани не раз просили владу, аби та звернула увагу на споруду. Проте чиновники й досі зволікають і проводять лише косметичні ремонти. Люди звернулися до народного контролю.
Напевно, загрожує життю людей.
Обсипатись може ще?
Завалиться може.
Двохсотметровий мур у Кременці розташований поруч з студентським гуртожитком. Людей тут ходить чимало, розповідають жителі міста. Пані Оксана додає, сама старається триматися від стіни подалі.
Ну, йому так вже багато сотень років і якоїсь реконструкції конкретної не було зроблено. Це найнебезпечніша частина, де сходи ведуть до гуртожитку інститутського. Там вже зараз той хід закритий, заварений і ходити не можна. Він так вже таким животом випнувся і, і настільки вже виглядає. От. Там оця верхня черепиця падала.
На голову, так?
По-моєму, якійсь жінці і на головна на тротуарі була, це ну, в будь-який момент хтось міг бути, це ж і школа там, і люди ходять.
Да, да, да. Він так обсовується, а там е, трошечки вище е, на східках, то там мур зовсім від, відходить. М, Напевно, треба його щось робити.
Ну, та обсипеться, може обсипатись на людину або на машину навіть, пошкодить майно.
Як трапилося так, що історична пам'ятка Кременця замість окраси міста стала небезпечною спорудою, йдемо з'ясовувати у міськраду. Там розповідають, на ремонт муру завжди бракує грошей. Та журналістів народного контролю запевняють, вже наступного року лагодитимуть мур капітально, а поки убезпечать людей від каміння, яке будь-якої миті може впасти на голову.
Лише, я кажу, в липні місяці при уточненні бюджету ми, може, виділимо якісь кошти на тимчасовий такий косметичний ремонт муру. Тому до осені ми будемо старатися, щоб принаймні прибрати ті аварійні ділянки, оббити ту штукатурку, яка є, щоб і зробити такий аварійний частковий ремонт муру, щоб він принаймні стояв і не загрожував безпеці громадян. При уточненні бюджету на наступний рік можна буде щось думати, бо Кременець отримав статус міста обласного значення. Ну, це суттєво навіть збільшиться бюджет, що у нас зараз річний бюджет дванадцять мільйонів, очікуємо близько ста. Тоді можна буде вже зайнятися тим муром.
Ми перевіримо, чи відремонтують мур у Кременці і убезпечать людей. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.